Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події другої декади грудня 1901 року. 11 грудня, середа. Швейцарський кантон Берн закликає Федеральну Раду брати участь над покращенням ситуації для бурського населення в Африці. Уряд Швейцарії має пропонувати великим державам почати відповідні дипломатичні кроки. 12 грудня, четвер. Об'єднані федеральні збори Швейцарської конфедерації в Берні обрали федерального радника Йозефа Цемпа президентом і федерального радника Адольфа Дойхера віце-президентом на 1902 рік. Того ж дня, 12 грудня, італійському інженеру Гульєльмо Марконі вперше вдалося встановити радіозв'язок через Атлантичний океан. 13 грудня, п'ятниця. В Чилі призвані 30 тисяч новобранців і військовослужбовців територіальних військ. В Аргентині 60 тисяч резервистів будуть призвані 1 січня. В основі конфлікту між двома південноамериканськими державами лежать суперечки про прикордонні райони в Андах. Конфлікт триває з 1894 року. Того ж дня, 13 грудня, прем'єр-міністр Італії Джузеппе Занарделі оголосив в Палаті депутатів у Римі про заходи підтримки бідних південних регіонів Італії. Уряд планує зменшити податки на майно та розширити мережу залізниць. 14 грудня, субота. Кайзер Вільгельм II приймає впливового японського політика та колишнього главу уряду князя Іто в новому палаці у Потсдамі. 15 грудня, неділя. У північно-західних штатах США спостерігається різка хвиля похолодання. Часом стовпчик термометра опускається до мінус 40 за Цельсієм. 16 грудня, понеділок. Зважаючи на триваючі протести, царський режим у Росії посилює сили безпеки, розгорнуті в багатьох місцях і районах. Заходи стосуються Риги, Мінська, Казані та Томська, а також Вільнюської губернії. Того ж дня, 16 грудня, пруська влада забороняє польським організаціям у Вестфалії використовувати польську мову на публічних зборах. 17 грудня, вівторок.
Збори польських жінок у Кракові, на яких були присутні понад 1000 осіб, приймають рішення про бойкот усіх німецьких підприємств. Водночас до цього вони висловлюються до бойкоту німецьких вихователів та німецької преси. Причиною є так званий шкільний конфлікт у Врешні. 18 грудня, середа. У присутності кайзера Вільгельма II у Берліні на так званому музейному острові відкрито новий Пергамський музей. Тут зберігаються пергамські знахідки, як вираження пізнього еллінського мистецтва. Великий внесок до зібрання зробили німецький археолог і директор відділу старожитностей берлінських музеїв Рейнхард Кекуле фон Страдоніц і новий директор Пергамського музею Герман Вінефельд. 19 грудня, четвер. Згідно з розпорядженням міністра торгівлі Прусії Теодора Меллера, схвалено заснування торгової палати в Берліні. Торгова палата мала почати діяти з 1 квітня 1902 року і мала 36 членів. Наказ завершує довготриваючу суперечку щодо створення Берлінської торгової палати. 20 грудня, п'ятниця. Серйозна залізнична аварія сталася поблизу вестфальського міста Альтенбекен. Зіштовхнулися пасажирський та швидкісний потяги. 12 людей загинули, 9 отримали важкі поранення. Того ж дня, 20 грудня, Папа Римський Лев XIII закликає в енциклиці латинських єпископів Греції працювати над усуненням схизми, тобто розколу церкви. Того ж дня, 20 грудня, в Австралії уряд вживає заходів, спрямованих проти німецьких кораблів. У Сіднеї пароплаву «Принц-регент Луїтпольд» спочатку заборонили продовжувати подорож через невідповідність митним пломбам. З цієї ж причини у Фрімантлі затримано пароплав «Некар», а його капітана заарештовано за несплату накладених штрафів.